Любіть рідну мову. Про це нам писав кожен поет України. Сьогодні для мови тяжкий час настав, бо знову на межах руїни.
За неї і тіло, і душу віддав. Козак у битві не рів. Шевченко в неволі в кайданах страждав, щоб литись моїй солов'їній.
І першу, і другу війну світову вона, переживши, таки врятувалась. Всім серцем ми любимо мову свою, бо ж в спадок від предків дісталась.
Мова українська – це укриття, коли безжально сирени волають. Це світло в тунелі, боротьба за життя, коли ворожі ракети літають.
Це сонячний промінь в окопах твоїх, мій відданий любий солдате, основа того, за що ти стоїш, за що ти пішов воювати.
Ти мову мою солов'їну, святу, борониш від ворога злого, поставивши ціль, мрію, мету, торуєш вільну дорогу.
Бо мова українська, як воля в гербі, давно офіційною стала. Ніколи не буде вона вже на дні, як наша незламна держава.
Мова моя усім довела, рабою ніколи не стане. Початок її б'є з джерела, давно, що порвало кайдани.
Це мова, якою співала пісні мама Лесі Українки. Вона не потоне, не згорить у вогні і виграє всі поєдинки.
Війну, що без правил у нас почали, завершить мова вкраїнська. Від Чорного моря до Говерли гори оніміє ворожа сусідська.
Мова українська найкраща броня, щоб знову рабами не стати, нехай же й звучить у молитвах щодня, як до Бога звертається мати.
Мова українська – зброя надійна, ворога знищимо словом мечем. Пароль паляниця – сила рушійна, стала національним надійним плечем.
Мова українська – донат переможний. Донатьте українською проти війни. Донатити словом повинен кожний. Мова найкраща, нас борони.
Мова вкраїнська фронт весь тримає, крила, наснагу і віру дає, до перемоги лиш надихає, сили героям всім надає.
Мова українська для волонтерів на шлях небезпечний янголів шле, допомагає здолати проблеми, кулю ворожу геть прожене.
Мова вкраїнська – бронежилет, з надійним таким стояти не страшно. Мова вкраїнська – наш амулет, в цій битві ми не програємо ні за що.
Мову українську, як шаблю колись, нам козаки у спадок лишили, на крові своїй вони поклялись, її солов'їною охрестили.
Красунею стала на конкурсі мов, весь всесвіт нам заздрить, красу ж таку маєм. Герої сучасності ллють свою кров за те, що вкраїнською ми розмовляєм.
Немов Прометей вогонь розпалив Шевченко Тарас у маленькій хатині, ніякий русизм його не залив, так само яскраво горить і донині.
І горітиме вічно мова свята, як свічка пам'яті за убієнних, котрих забрала люта війна під час подій лютих, воєнних.
Давайте роздмухаєм разом сильніше цю свічку, що мовою зветься. Нехай же бринить за зброю гучніше від серця до кожного серця.
Любіть рідну мову, це наш заповіт. Хоч ми не поети України, ми збережемо наш дивоцвіт, бо не допустим руїни.